Привіт, мої хороші! Сьогодні для вас ще одна моя авторська казка, і називається вона «Олуша і заєць панікер». На узбережжі Каліфорнії водяться такі морські пташки. Їх звуть олушами. Вони трошки схожі на качок, тільки дзьоб в них гострий, шия довша, і лапи в них, ну, це саме лапами вони на качок і дуже схожі, вони мають перетинки. Та ще лапи в них ніжно-блакитного кольору, дуже красиві. Вони вміють різко кидатися в воду, пірнати за рибою, потім хапати її своїм дзьобом. І, власне, рибою вони і живляться. Одного разу до узбережжя Каліфорнії завітав, ну, з континенту, каліфорнійський заєць. Він був в гостях, насолоджувався морським повітрям, чудовою прогулянкою, і раптом він побачив, власне, олушу, яка якраз виходила з води. Він тільки побачив її яскраво-блакитні лапи, як тут страшенно перелякався. «Ой, що ж це діється, що ж це коїться?» – заверещав заєць. «Море тут так похолоднішало, таке стало холодне, що в птахів вже лапи синіють. Ой, що ж це робиться, клімат змінюється, треба щось робити». І він почав діяти. Він натягав собі, невідомо звідки, теплого одягу. Він почав робити собі запаси на випадок, на випадок страшних холодів. Також він почав ходити по всіх звірях, чіплятися до кожного, щоб навчили його розводити вогонь. Він чув, що люди біля вогня вміють грітися. От так він чіплявся, чіплявся і нарешті дійшов до сивого Мартина. Це такий птах, схожий на чайку. «Будь ласка, Мартине, ти так далеко літаєш, ти все знаєш і все бачиш. Навчи мене, будь ласочко, розводити багаття». «Хм, – сказав Мартин, – а власне, навіщо це тобі?» «Ой, ти що, не знаєш, що йде страшний холод?» «Звідки ти це взяв?» – спитав Мартин. «Ну, я, влада, власними очима бачив, що море біля узбережжя стало таким холодним, що у пташки навіть лапи посиніли». «Це ти яку пташку бачив? Е, не олушу випадково?» І Мартин описав зайцю, як виглядають олуші. олуші. «Так, так, це була саме та пташка. Ти теж її бачив?» – спитав заєць. «Які в неї лапи були раніше, до того, як вони посиніли від холоду?»
Ох, ну ти й дивак, сказав Мартин. В неї лапи блакитні зовсім не тому, що вона змерзла. Ти впевнений? Спитав заєць. Ну так, в неї лапи блакитні тому, що... А, а почекай, перебив його заєць. А може, це просто біля узбережжя нашої Каліфорнії перевернувся якийсь корабель, який віз блакитну фарбу, і вона пофарбувала пташці лапи? Ой, це ж страшенно небезпечно, треба тікати, скоро ця фарба е, отруїть нам все узбережжя. Та почекай ти, сказав Мартин, ніякий танкер, ніякий корабель з фарбою не розбивався, і лапи в неї зовсім не пофарбовані. А, заспокоївся заєць, знову перебивши Мартина. То зрозуміло, просто у цієї олуші такі модні блакитні черевички. Що ж ти одразу не сказав? От ти паникер, Мартин, таку паніку розводиш і тут вже перелякався. І він тріщав, і тріщав, і тріщав. Мартину, Мартину набридло його просто слухати, він плюнув і полетів собі геть. Заєць заспокоївся, пішов по своїх справах, думаючи, хм, де б мені взяти такі красиві блакитні черевички? І ви знаєте, з тих пір всі каліфорнійські зайці впевнені, що олуші просто носять блакитні черевички. Вони ж не знають, що ноги у цих пташок від природи блакитні. <laughs> От така казка, мої хороші. Нагадую вам, що я вас дуже сильно люблю. Все буде Україна і до завтра. Па-па!